Я приймаю свої емоції і задоволення.
Привіт!
Я дозволяю свою чуття задоволення.
На зв'язку Джейн, і сьогодні пропоную попрацювати над твоєю Свадхістхана чакрою.
Я радість, легкість і випадковість. Я приймаю свої емоції з любов'ю і розумінням. Я дозволяю свої чуття задоволення.
Сядь або ляж зручно, так, щоб твоє тіло могло повністю розслабитись.
Я приймаю свою чуттєвість і Я приймаю свої Я приймаю свої емоції з любов'ю і розумінням. Я дозволяю свою чуття задоволення.
Вибери таку позу, яка дає тобі відчуття опори і м'якого занурення в себе.
Я приймаю свої Я приймаю свої емоції з любов'ю і розумінням. Я дозволяю свої чуття задоволення.
Ти можеш сісти на підлогу зі схрещеними ногами або лягти на спину, позу шавасана.
Я перестала розуміти. Я дозволяю свої емоції Я дозволяю свої чуття задоволення. Моє тіло моє тіло і розуміння. Я вибираю радість, легкість і відчуття. Я перестала розуміти.
Закрий очі, якщо ти ще цього не зробила.
Я приймаю свої емоції з любов'ю і розумінням. Я дозволяю свої чуття задоволення. Моє тіло
Зараз почни спостерігати за своїм диханням.
Я приймаю свої емоції з любов'ю.
Не змінюй його, просто відчуй, як повітря входить
Я приймаю свої емоції з любов'ю. Я приймаю свої емоції з любов'ю. Я вибираю радість, легкість і відчуття.
і виходить.
Я перестала розуміти. Я вибираю радість, легкість і Моє тіло моє розуміння.
Вдих
Я дозволяю свої чуття задоволення. Моє тіло моє тіло.
і видих.
Я перестала розуміти. Я дозволяю свої бажання.
З кожним новим подихом тіло стає трохи легшим, м'якшим, вільнішим.
Чуття задоволення. Я вибираю радість, легкість і Я дозволяю свої емоції бажання. Я вибираю радість, легкість і випадковість. Я приймаю свої емоції з любов'ю і розумінням.
Вдих, і ти вдихаєш спокій.
Я перестала розуміти.
Видих, і з ним йде вся напруга.
Я приймаю свої емоції з любов'ю і розумінням. Я дозволяю свої
Відчуй, як з кожним твоїм видихом плечі опускаються вниз.
Я вибираю радість, легкість і випадковість.
Живіт розслаблюється, щелепа стає вільною,
Чуття. Моє тіло Я перестала розуміти. Я
думки сповільнюються.
Я приймаю свої емоції з любов'ю і розумінням.
Ти відчуваєш, що знаходишся в безпечному просторі, де тобі нічого не загрожує.
Моє тіло Я перестала розуміти. Я дозволяю свої емоції. Я приймаю свої емоції з любов'ю і розумінням. Я дозволяю свої чуття задоволення. Моє тіло
Тепер перенеси увагу трохи нижче пупка,
Я приймаю свої бажання. Я вибираю радість, легкість Я приймаю свої
у центр, де народжується чуттєвість.
Моє тіло моє тіло і розуміння. Я вибираю
Це і є зона твоєї Свадхістхани чакри, другої чакри, пов'язаної з водною стихією, з насолодою, творчістю, інтимністю.
Я вибираю радість, легкість і випадковість. Я вибираю свої емоції з любов'ю. Я дозволяю свої чуття задоволення. Я приймаю свої емоції з любов'ю. Моє тіло моє тіло і розуміння.
Уяви в цій області ніжне і тепле світло помаранчевого кольору.
Я вибираю Я дозволяю свої чуття задоволення. Моє тіло
Це світло пульсує в ритмі твого дихання.
Я дозволяю свої бажання.
Воно може бути не яскравим, але глибоким, м'яким або дуже-дуже насиченим.
Моє тіло моє тіло Я приймаю свої чуття задоволення.
Це світло є джерелом твого задоволення, твоєї ніжності і тілесного усвідомлення.
Моє тіло Я перестала розуміти. Я дозволяю Я приймаю свої Моє тіло моє тіло і розуміння. Я вибираю радість, легкість і відчуття. Я перестала розуміти. Я дозволяю свої чуття задоволення.
Уяви, як з цього світла починає витікати прозора і тепла вода.
Я приймаю свої емоції з любов'ю і розумінням. Я перестала розуміти.
Вона охоплює твоє тіло зсередини.
Своє тіло з любов'ю і розумінням. Я дозволяю свої чуття задоволення.
Ти відчуваєш, як вона очищає і лікує тебе.
Я приймаю свої Я дозволяю свої емоції з любов'ю. Я приймаю свої емоції.
Вона тече по твоїй внутрішній річці, промиваючи усе, що стало тяжким.
Я приймаю свої емоції зі спокоєм і задоволенням. Я дозволяю собі я вірю в себе.
Почуття провини, страх перед близькістю,
Я вільно виражаю свою чуттєвість і Я задоволена, радість, легкість і глибоку близькість.
можливо, старі образи
Я дозволяю собі відчувати задоволення відчуття. Моє тіло
або емоції, які ти замовчувала.
Я дозволяю собі свої бажання. Я задоволена, радість, легкість і глибоку близькість. Я приймаю свої емоції зі спокоєм і задоволенням. Я дозволяю собі відчувати задоволення відчуття.
Відчувай, як вода обіймає тебе.
Я відкриваю страху і сумнівів. Я довіряю собі свої бажання.
Вона не засуджує,
Я свої емоції зі спокоєм і задоволенням. Я дозволяю собі відчувати
вона просто змиває ніжно, лагідно,
Я вільно виражаю свою чуттєвість і творчість. Я довіряю собі свої бажання. Я приймаю свої емоції зі спокоєм і задоволенням.
з любов'ю.
Моє тіло починає рухатися і я вільно виражаю свою чуттєвість і творчість. Я відкриваю страху і сумнівів. Я довіряю собі свої бажання.
Уяви, як вода тече вниз по твоєму тілу,
Моє тіло починає рухатися і я вільно виражаю страху і сумнівів.
через маківку. Вона стікає до шиї,
І глибоку близькість. Я приймаю свої емоції зі спокоєм і задоволенням. Я дозволяю собі Моє тіло починає рухатися і я вільно виражаю свою чуттєвість і творчість.
на плечі, руки,
Я довіряю собі свої бажання. Я задоволена, радість, легкість і глибоку близькість.
пальці рук,
Емоції зі спокоєм і задоволенням. Я дозволяю собі відчувати задоволення відчуття. Моє тіло починає рухатися.
живіт,
Я вільно виражаю свою чуттєвість і творчість. Я відкриваю страху і сумнівів. Я довіряю собі свої бажання.
таз,
Я задоволена, радість, легкість і глибоку близькість. Я приймаю свої емоції зі спокоєм і задоволенням.
стегна,
Задоволення відчуття. Моє тіло починає рухатися і я вільно виражаю свою чуттєвість і творчість.
ноги,
Я довіряю собі свої бажання. Я задоволена, радість, легкість і глибоку близькість. Я приймаю свої Я дозволяю собі відчувати задоволення відчуття.
пальці ніг
Моє тіло починає рухатися і я вільно виражаю свою чуттєвість і творчість.
і йде вглиб землі.
Я задоволена, радість, легкість і глибоку близькість.
А натомість ти відчуваєш спокій.
І задоволенням. Я дозволяю собі відчувати Я вільно виражаю свою чуттєвість і творчість. Я відкриваю страху і сумнівів. Я довіряю собі свої бажання. Я задоволена, радість, легкість і глибоку близькість. Я приймаю свої емоції зі спокоєм і задоволенням. Я дозволяю собі відчувати задоволення відчуття. Моє тіло починає рухатися і я вільно виражаю свою чуттєвість і творчість. Я відкриваю страху і сумнівів. Я довіряю собі свої бажання. Я задоволена,
Зараз перенеси себе у простір квітучого саду.
Моє тіло починає рухатися і я вільно виражаю свою чуттєвість і Я довіряю собі свої бажання.
Навколо тебе барви, різні аромати,
Я дозволяю собі Я приймаю свої емоції зі спокоєм і задоволенням. Я дозволяю собі відчувати Тіло починає рухатися і я вільно виражаю свою чуттєвість і творчість.
звуки життя. Тут усе розквітає природньо.
Радість, легкість і глибоку близькість. Я приймаю свої емоції зі спокоєм і задоволенням. Я дозволяю собі відчувати задоволення відчуття. Моє тіло починає рухатися і
Кожна квітка, яку ти бачиш, це символ твоїх творчих ідей.
страху і сумнівів. Я довіряю Приймаю свої емоції зі спокоєм і задоволенням. Я дозволяю собі Тіло починає рухатися і я вільно
Кожна пелюстка – твоя здатність відчувати.
Я довіряю собі свої бажання. Я задоволена, радість, легкість і глибоку близькість. Я приймаю свої емоції зі спокоєм і задоволенням. Я дозволяю собі
Тепер уяви, як твоє тіло починає рухатись.
Я відкриваю страху і сумнівів. Я довіряю собі свої І глибоку близькість.
Танець без правил.
Я приймаю свої емоції Я дозволяю собі І задоволенням.
Танець, який йде зсередини.
Я вільно виражаю свою чуттєвість і творчість.
Він не про форму, він про потік.
Я довіряю собі свої бажання. Я Я приймаю свої емоції зі спокоєм і задоволенням. Я дозволяю собі
Ти можеш рухатись плавно, хвилеподібно, як вода, або як полум'я свічки.
Я вільно виражаю свою Я довіряю собі свої бажання. Я задоволена, радість, легкість і задоволенням. Я дозволяю собі відчувати задоволення відчуття. Моє тіло починає рухатися і я Я відкриваю страху і сумнівів.
Можеш бути різкою, дикою, будь-якою.
Я довіряю собі Я задоволена, радість, легкість і глибоку близькість. Емоції зі спокоєм і задоволенням. Я дозволяю собі відчувати задоволення відчуття.
Я залишу тебе в цьому моменті на декілька хвилин.
Я відкриваю страху і сумнівів. Я задоволена, радість, легкість і глибоку близькість. Я приймаю свої емоції зі спокоєм і задоволенням. Я дозволяю собі відчувати задоволення відчуття. Моє тіло починає рухатися і я вільно виражаю свою чуттєвість і творчість. Я відкриваю страху і сумнівів. Я довіряю собі свої бажання. Я задоволена, радість, легкість і глибоку близькість. Я приймаю свої емоції зі спокоєм і
Зараз я буду проговорювати позитивні афірмації для Свадхістани. Ти можеш повторювати за мною внутрішнім голосом або пошепки. Я приймаю свої емоції з любов'ю і розумінням. Я дозволяю собі відчувати задоволення від життя. Моє тіло – джерело мудрості і насолоди. Я вільно виражаю свою чуттєвість. Я довіряю собі і своїм бажанням. Я заслуговую на радість, легкість і глибоку близькість. Зараз почни повертатись. Поверни увагу до тіла. Відчуй опору. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Почни повільно ворушити пальцями рук, ніг. Подякуй собі, подякуй своєму тілу. І коли ти будеш повністю готова, м'яко відкрий очі.
І творчість. Я довіряю собі сумнів. Я довіряю собі свої бажання. Я цілковита радість, легкість і блок легкість. Я приймаю свої емоції з любов'ю і розумінням. Я дозволяю собі відчувати задоволення від життя. Моє тіло джерело мудрості і насолоди. Я вільно виражаю свою чуттєвість і творчість. Я довіряю собі сумнів. Я довіряю собі свої бажання. Я цілковита радість, легкість і блок легкість.